Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в одну із найтемніших і найреальніших кримінальних історій, які траплялися в Америці за останні роки. Це не голлівудський трилер і не вигадка, це справжні події, які сталися зовсім недавно, у дві тисячі чотирнадцятому, і від яких досі мороз по шкірі. Уявіть собі, занепале промислове містечко Гері в штаті Індіана. Колись воно було великим сталеливарним центром, а тепер порожні вулиці, закинуті будинки, де вітер гуляє крізь розбиті вікна, і люди намагаються вижити як можуть. Осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Поліція отримує дзвінок. Молода дівчина не повернулася з побачення. Вони приїжджають у звичайний мотель на околиці і знаходять її тіло. Здавалося б, жахлива, але поодинока трагедія. Та коли затримують підозрюваного, він починає говорити, і те, що він каже, змушує слідчих завмерти. Він не вбив одну, він зізнається в семи вбивствах жінок і сам веде поліцію до місць, де заховані тіла у п'ятьох закинутих будинках по всьому Гері. Його ім'я Даррен Деон Ван, звичайний на вигляд чоловік сорока трьох років, який жив серед людей, мав попередні судимості, але здавався нікому не загрозливим. Колишній морський піхотинець, екс-офендер, звільнений з в'язниці в Техасі за рік до цих подій. Він повертався до Індіани, оселявся в мотелях і закинутих районах і шукав жертв, переважно вразливих жінок, яких знаходив через онлайн-оголошення. З січня по жовтень дві тисячі чотирнадцятого він задушив сімох від дев'ятнадцятирічної дівчини, яка мріяла відкрити дитячий садок, до п'ятдесятитрьохрічної жінки, матері дорослих дітей. Тіла залишалися в покинутих будівлях, де їх ніхто не шукав місяцями. Але найстрашніше – це те, що ще до арешту Вана експерти з проекту відповідальності за вбивства на чолі з Томасом Харгровом намагалися попередити поліцію Гері. В районі вже роками зникають жінки схожим чином. І за їхніми даними могло б бути аж вісімнадцять подібних випадків. Поліція тоді не повірила, а потім з'явився Ван, зізнався в семи, показав місця, і раптом стало зрозуміло, стільки ще тіл може бути заховано в цих руїнах. Сам Ван згодом натякав, На набагато більше жертв в інших штатах – Іллінойс, Каліфорнія, Техас, але офіційно підтверджено тільки семеро. У цьому відео ми розберемо тільки перевірені факти, хронологію подій, як працювала поліція, ключові моменти слідства і чому ця справа досі викликає питання, без зайвих сенсацій, без графічних деталей, з глибокою повагою до пам'яті жертв. Ми тут, щоб зрозуміти, як таке могло статися у двадцять першому столітті і чому так важливо бути уважним до тих, хто зникає непомітно. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Уявіть собі, кінець сімдесятих, початок вісімдесятих, Гері, Індіана, місто, яке вже тоді дихало на лад. Заводи зачиняються один за одним, вулиці порожніють, будинки стоять з вибитими вікнами, а вночі в них чути тільки вітер і лаяння собак. У такому місті двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народжується Даррен Деон Ван. Ніхто не знає, в якому саме будинку і на якій вулиці. Його дитинство – це чорна пляма, повна тиша, немає жодної фотографії маленького хлопчика, жодної шкільної характеристики, жодного спогаду від сусідів. Тільки адвокати на суді у дві тисячі вісімнадцятому благають врятувати його від смертної кари, говорячи, що у нього було жахливе дитинство, про яке важко уявити. Один із адвокатів, Джеймс Касіч, тоді сказав: ви можете придумати найгіршу історію з дитинства, яку тільки здатні уявити, але вона не дістане й половини до того, що пережив Даррен. Що саме там було, ніхто не знає точно, документів немає, свідчень теж, тільки уривки. Сім'я постійно переїжджала, ніби тікаючи від чогось, можливо, від насильства, можливо, від бідності, яка з'їдає душу. Сам Ван на допитах згадував тригери з минулого, слова, які звучать як код. Він не терпів, коли його б'ють, не терпів, коли принижують, і ці слова провисали у повітрі, як запах гнилі у закинутому будинку. А що, якщо саме в тих стінах, де він ріс, щось зламалося в ньому назавжди, щось, що не видно назовні, але росте роками, як пліснява у темряві. четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Року Даррен вступає до корпусу морської піхоти США. Цей час, коли країна ще відходить від бурі в пустелі, і армія – це шанс стати кимось. Він проходить рекрутську підготовку, потім бойова підготовка в Каліфорнії. Пісок, спека, нескінченні вправи, де кожен крок – це тест на витривалість. Звідти його відправляють на спеціалізоване навчання Форт Бліс, Техас. Там він стає оператором систем ракет «Хавк», зенітної системи, яка має збивати ворожі літаки, точність розрахунки та контроль. Він вчиться керувати зброєю, яка може знищувати на відстані. Уявіть, хлопець, який не витримував принижень у дитинстві, тепер тримає у руках інструмент абсолютної влади. Потім призначення з липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього він служить у Північній Каліфорнії. Здавалося б, ідеальний шлях, структура, накази та мета, але щось не спрацювало. Через дев'ятнадцять місяців служби у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Даррена звільняють. Звання приватне найнижче, офіційне формулювання від представників корпусу, характер його служби був несумісний з очікуваними та стандартами морської піхоти. Простіше кажучи, він не відповідав. Непокора, агресія, неспроможність вписатися, деталі не розголошують, військові записи захищені, але ясно одне – його викинули не з почесною відзнакою, а з плямою, яка закриває двері в нормальне життя. І ось тут, друзі, стає по-справжньому моторошно. Армія мала стати місцем, де контролюють агресію, де вчать дисципліни, але в Даррена це не спрацювало. Навпаки, можливо, саме там він навчився краще маскуватися, краще чекати, краще планувати. Бо коли ти вмієш тримати ракету на прицілі, чекаючи ідеального моменту, то що заважає застосувати те саме до людей? Після звільнення він повертається у цивільне життя з тягарем, звільнений негідно, без поваги, без майбутнього. І цей вогонь, який не погасили в армії, тільки розгорається сильніше. Далі, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, він одружується з Марією Ван, жінкою, яка на тридцять років старша. Вона має сина від попереднього шлюбу. Зовні спроба знайти спокій, але це була лише маска. У дві тисячі сьомому перший арешт за сексуальне домагання.
дев'яносто днів за ґратами, виходить і продовжує у дві тисячі восьмому. Остін, Техас, знову зґвалтування. Поліція ловить його тільки через рік. Суд дає п'ять років за ґратами. Дружина розлучається у дві тисячі десятому, поки він сидить. У тюрмі він поводиться зразково і виходить достроково п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року. Йому сорок два. Він зареєстрований секс-офендер і повертається туди, де все починалося, у містечко Гері. І ось тут, друзі, настає момент, від якого серце завмирає. Чому саме після тюрми все вибухає? Чому саме в дві тисячі чотирнадцятому він починає вбивати одну за одною? Поліція каже, він не змінився, він просто чекав. Травми дитинства, агресія з армії, сексуальні злочини – усе це копилося як отрута, яка повільно отруює кров. І коли він повернувся у місто Привид, де тисячі закинутих будинків стоять проміж роками, де жінки зникають і ніхто не піднімає тривогу, він знайшов ідеальне місце. Темне, тихе, де ніхто не чує криків, де тіла можуть лежати місяцями і ніхто не знайде. Ми не знаємо, скільки ще було репетицій, скільки разів він зупинявся на межі, скільки жінок пройшли повз нього на вулиці і не відчули, що поруч щось неживе. Але те, що ми знаємо, лякає найсильніше. Він не був монстром із іншого світу, він був сусідом, колегою, людиною, яка посміхається та платить за мотель, замовляє їжу, і всередині нього роками жило щось, що чекало свого часу. Глибоко вдихніть і уявіть, темна ніч у Гері, Індіана, дві тисячі чотирнадцятий рік. Вітер завиває крізь розбиті вікна тисяч закинутих будинків, де тіні ховають секрети, які ніхто не хоче знаходити. Місто привид, де люди зникають тихо, як примари, і ніхто не помічає, бо хто захоче шукати в руїнах. А Даррен Деон Ван, щойно звільнений з тюрми, блукає цими вулицями, ніби мисливець у своєму лісі. Він шукає жертв через онлайн-оголошення вразливих жінок, які намагаються вижити в цьому забутому світі, і починає полювання, яке ніхто не помічає, поки не стає запізно. Січень дві тисячі чотирнадцятого. Сніг скрипить під ногами. Перша жертва – двадцятисемирічна Таня Гетлін. Вона зникає на початку місяця, Тихо, без шуму, ніхто не б'є на сполох, бо люди в Гері зникають часто. Ван заманює її, душить, залишає тіло в закинутому будинку, де воно лежить місяцями, ніким не знайдене, а він продовжує жити далі, ніби нічого не сталося. Всього через декілька днів, тринадцятого січня, двадцятивосьмирічна Тейра Бетті, молода жінка, яка, можливо, мріяла про кращі часи. Він забирає її життя, грабує і знову зникає в тіні. Місто не реагує. Потім сьомого лютого п'ятдесятитрьохрічна Соня Білінсі, старша досвідчена, але вразлива, ніч у мотелі чи закинутому місці. І кінець. Ван душить її, забирає дрібниці і йде геть. дев'ятнадцятого лютого тридцятишестирічна Крістін Вільямс, мати чотирьох дітей. Її також грабують, душать та ховають. А потім пауза. Він ніби вичікує, набирається сил у цій ніби мертвій тиші Гері. Літо проходить спекотне, але моторошне. двадцять шостого червня сорокаоднорічна Тресі Мартін. Вона стає наступною. Зникнення, душіння та грабіж. Ван не поспішає, ніби насолоджується контролем. Місяці минають, і здається, що все затихло, але в жовтні все вибухає знову. десятого жовтня в сусідньому Марівіллі тридцятип'ятирічна Ані Джонс. Вона зникає, як і інші, заманена, задушена, пограбована. А потім шістнадцяте жовтня, останнє, дев'ятнадцятирічна Африка Харді, вечір у мотелі шість у Хаммонді. Вона йде у душ, думаючи, що все скінчилося, але Ван слідує за нею і топить у ванні. Виходить спокійно, забирає гроші та речі, але забуває телефон жертви. І ця помилка, яка дає тріщину у його масці. Ранок вісімнадцятого жовтня. Поліція перевіряє телефон Африки, знаходять його номер, арешт проходить тихо, він не опирається, зізнається одразу і не тільки в цьому вбивстві, розповідає про інших, про яких ніхто не підозрював. А дев'ятнадцятого жовтня веде слідчих до закинутого будинку на вулиці чотириста п'ятнадцять сорок три авеню у Гері. Там, у різних кімнатах, у різних стадіях розкладання шість тіл. Місто завмирає в жаху. Як таке могло ховатися роками в руїнах, які усі бачать, але ніхто не перевіряє. Але найстрашніше, друзі, це те, що Ван натякав на більшу кількість жертв в інших штатах – Іллінойс, Техас, Каліфорнія. Скільки ще тіл може бути поховано в подібних місцях? Скільки жінок зникли непомітно, бо жили на межі? Експерти ще до арешту попереджали про можливого серійного вбивцю в Гері до вісімнадцяти подібних випадків.
Але тоді ніхто не повірив, а тепер питання висять у повітрі, як запах гнилі у тих будинках. Суд над Дарреном Деоном Ваном починається відразу після арешту двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого, всього через чотири дні після того, як Вана схопили, проходить перше засідання. Суддя дивиться на нього, а він стоїть нерухомо, ніби лялька з воску. Міра запобіжного заходу, тримання під вартою без права на заставу. Ніхто не хоче ризикувати, щоб цей чоловік знову вийшов на вулиці Гері, де тіла ще не всі знайдені. А двадцять восьмого жовтня новий удар, звинувачення у семи вбивствах, чотирьох грабежах і одному зґвалтуванні та нанесенні побоїв. Ван частково визнає провину. У залі суду розуміють, що він грається. Родичі жертв стискають кулаки, а він сидить байдуже, ніби говорить про погоду. Експерти шепочуть, це класичний маніпулятор, який тримає карти при собі, натякаючи на більшу кількість жертв, щоб торгуватися. Минають місяці в напруженій тиші, і сімнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року прокурори оголошують і вимагають смертної кари. І саме в цей момент Ван міг би закінчити своє існування на електричному стільці, як багато інших серійників до нього. Процес починається двадцять другого червня дві тисячі п'ятнадцятого і переноситься на наступний рік, а в грудні суддя Росс Броссел відсторонюється за власним бажанням. Його замінює суддя Самуель Капас. І слухання відкладають спочатку до двадцять п'ятого січня, а потім до двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого. Роки тянуться, як ланцюги, а родичі жертв мучаться, коли ж настане справедливість. Ван не здається, і п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого через адвокатів подає клопотання про заміну смертної кари на довічне ув'язнення. Він сидить у камері і посміхається у темряві, думаючи, що переграє систему. Але чотирнадцятого листопада клопотання відхиляють, потім апеляція п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого і двадцять четвертого квітня знову відмова від Верховного суду штату. Здається, кінець уже близько, але двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого суд задовольняє його прохання про колегію присяжних, ніби він хоче, щоб звичайні люди подивилися йому в очі, судячи його. Наступне засідання могло бути дванадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого, але у вересні дві тисячі сімнадцятого переносить усе на двадцять друге жовтня дві тисячі вісімнадцятого через відбір присяжних. Напруга росте, присяжні уже сидять на своїх місцях і слухають деталі. Але раптом, не дочекавшись суду у жовтні, четвертого Травня дві тисячі вісімнадцятого Ван іде на угоду, визнає провину у всіх семи вбивствах в обмін на те, що прокурори знімають вимогу смертної кари. Чому? Можливо, щоб уникнути тривалого процесу, де він міг би розкрити ще більше жахливих деталей про інші штати, про ненайдені тіла. А можливо, бо родичі жертв, як Марвін Клінтон, хлопець однієї з них, сказали: смертна кара – це занадто легко, нехай страждає вічно. І двадцять п'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого вирок, сім довічних термінів без права на дострокове звільнення. Ван відмовляється з'являтися у залі суду, не дає заяву, просто зникає у тюремній темряві, як привид. Суддя виголошує слова, а в залі ридання, справедливість, але яка гірка. Прокурор Бернард Картер називає його одним з найгірших серійників в історії штату, але експерти шепочуть, він міг убити набагато більше, до вісімнадцяти жертв. Найстрашніше в цьому процесі не вирок, а те, як Ван маніпулював усім, зізнанням, апеляцією, угодою, ніби гра, де жертви – це пішаки, і питання висить, скільки ще таємниць він забере із собою в камеру, скільки родин досі чекають відповіді у холодних ночах. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.